Історія контент-аналізу пропаганди у тисяча дев'ятсот двадцятих – тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Оксфордський словник визначає пропаганду як ідеї або заяви, які можуть бути помилковими або перебільшеними, і які використовуються для того, щоб отримати підтримку для політичного лідера, партії тощо. Перша світова війна тисяча дев'ятсот чотирнадцятого – тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років привнесла в інформаційний простір масу агітаційного матеріалу. Оскільки вплив на громадську думку був суттєвим, тому це явище викликало неабияку наукову зацікавленість. Воєнні дії зачепили різні верстви населення, тому звернення були спрямовані на медичних представників із закликом долучатися до сил Червоного Хреста, економити їжу та приєднуватись до військових сил іншим громадянам. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році вийшла фундаментальна праця класика в цій галузі та одного із засновників контент-аналізу Гарольда Дуайта Ласвелла «Пропагандистська техніка у світовій війні». Гарольд Ласвелл, у зв'язку з великою роллю, яку відігравала пропаганда в Першій світовій війні, проаналізував, якими ж соціальними моделями поведінки маніпулювала пропаганда воюючих країн, та дійшов таких висновків, що основні цілі пропаганди полягають у збудженні ненависті до ворога, у зміцненні дружби з союзниками, у зміцненні дружних стосунків з нейтральними країнами, у деморалізуванні супротивника. Вагомість цього дослідження збільшувало те, що його об'єктом були газети, бюлетні інформаційних агентств, журнали, церковні проповіді у С Ш А, Англії та Німеччині. Кузьмічов провів контент-аналіз листів, які надходили до редакції газети «Вишка» у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, та повторив дослідження американського вченого Уіллі на матеріалах дванадцяти радянських щотижневиків. Економічна криза тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в С Ш А та її наслідки, як падіння культурних цінностей та підвищення кримінального рівня, вплинули на сприйняття суспільством друкованих джерел інформації як жовту журналістику. Саме тому у тисяча дев'ятсот тридцятих роках канали впливу на громадську думку змінилися на радіо та телебачення з часом.
Через інтенсивний розвиток соціальних наук соціологи починають активно використовувати соціальні опитування та дослідження громадської думки. Отриманий досвід протягом аналізу громадської думки дав поштовх до створення методологічного підходу контент-аналітичних досліджень. Наприклад, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Вудвард опублікував працю «Кількісний аналіз газет та техніка дослідження громадської думки». Сорокові роки двадцятого століття характеризуються активним застосуванням пропаганди як агітаційного методу серед населення, як і протягом Першої світової війни. Дослідник Коробейников наводить такий приклад. Після вступу США у війну було вирішено проводити пропагандистську кампанію по збудженню антифашистського настрою у темношкірого населення Сполучених Штатів Америки. Протягом кампанії мали на меті підкреслити здобутки цієї верстви населення у США та расистські погляди нацистів. Початком кампанії мала бути стаття відомого темношкірого письменника, але вона не призвела до якогось зрушення суспільної думки. Чому? З допомогою контент-аналізу було з'ясовано, що вісімдесят чотири відсотки її змісту було приділено тому, що набули темношкірі американці, і тільки шістнадцять відсотків тому, що чекає їх у разі перемоги Німеччини. А крім того, підібрано ілюстрації, які не відбивали пропагандистського задуму. Дослідження продовжувалися. Так, уже згаданий нами Гарольд Ласвелл розробив і застосував дослідницький метод detection – виявлення, який вміщує вісім тестів. Пряме визнання – ідентифікація з ворогом. Паралелізм – збіг з ворожою пропагандою. Зв'язність – збіг з цілями ворожої пропаганди. Презентація – баланс позитивного і негативного по відношенню до символів сторін. Джерело – надання переваги ворожому джерелу. Приховане джерело – публікація без вказівки на джерело. Своєрідність – використання слів, характерних для ворожої пропаганди. Перекручення – виключення інформації на користь ворога. Застосувавши цей метод, Гарольду Ласвеллу та його співробітникам, зокрема Лейтесу, вдалося довести нацистський напрям однієї з американських газет.
Протягом Другої світової війни декілька радіостанцій і газет у Сполучених Штатах Америки вміщували багато пронацистських матеріалів. Суд не зміг довести, що ці видання ведуть пропаганду на користь противнику, тому що там вміщувались іноді й антинацистські статті. І саме тоді, завдяки методу контент-аналізу, вдалося з науковою точністю показати пронацистський напрям газети «Істинний американець». Вчені проаналізували всі номери газети з третього березня по тридцять перше грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Був здійснений підрахунок ставлення газети до стереотипних стверджень гітлерівської пропаганди. Результати були такими. На підставі висновків дослідників Верховний суд С Ш А закрив газету. З того часу світ дізнався про неоціненний здобуток контент-аналітичного вчення та його користь для суспільства. Ласвелл також писав про політичний символізм, працюючи в експериментальному підрозділі для дослідження воєнних комунікацій в Бібліотеці Конгресу С Ш А. У тисяча дев'ятсот сорок першому році дослідник реалізував дослідження політичної символіки у французькій, англійській, німецькій та російській пресі та провідних політичних промовах. Таким способом він хотів перевірити гіпотезу про те, що світова революція ще знаходиться в стійкому прогресі протягом певного періоду часу. Ганс Спейєр організував дослідницький проект з тоталітарних комунікацій в Нью-Йоркській школі соціальних досліджень. Протягом п'ятдесятих років ХХ століття було проведено ряд цікавих контент-аналітичних досліджень. Одне з них провів професор історії Каліфорнійського університету Сіріно, який за допомогою контент-аналізу ілюстрацій на обкладинках американських щотижневиків «Таймс», «Лайф» та «Ньюсвік» протягом семи з половиною років вивчав впливи на формування суспільної думки у С Ш А. Олександр Даллін аналізував газету «Правда» за лютий-грудень тисяча дев'ятсот сорок шостого року для написання роботи «Америка радянськими очима». Уітмен Бассоу порівнював випуски газети «Ізвєстія» тисяча дев'ятсот сорок п'ятого та тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. У Ханна аналізував промови радянських представників Ради безпеки в О О Н з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот шістдесятий роки. Шпільрейн за допомогою статистичного вивчення зафіксованого тексту досліджував мову червоноармійця, проаналізувавши газету «Красний воїн», стенограми політзанять червоноармійців, їхні листи до редакції газети. Було складено словник, який червоноармієць використовує в політичній сфері.
Дякую за увагу!